Друзі, на швидку руку стульчик скрутив. А знаєте чим? Ось таким інструментом. Це викрутка на п'ять ньютон. п'ять ньютон. Коли там шуруповерти мають зараз двадцять вісім, п'ятдесят, вісімдесят, сто п'ятдесят. А в цьому випадку це було економно, бо воно явно дешевше коштує, ніж шуруповерт. І ще можна собі годинник розібрати, ноутбук, PlayStation, наприклад, почистити. Але то, що я говорю, це одне, а от як саме я крутив, треба показати, думаю, так. А ще покажу комплектацію. Відкриваємо. Ось сама викрутка, вже розпаковую. І яке маленьке, а яку роботу виконав. Можна регулювати крутний момент. Туди йдуть звичайні біти. Підсвітка робочої зони. Можна зробити рівною. <clears throat> І з шуруповерта от реальна викрутка. Ось бачите, просто можна ще кнопочку нажати і рукою не дергати. Реверс, акумулятор на дві тисячі міліампер, трошки менше, ніж в айфонах зараз. Індикатор заряду. І хто б міг подумати, ліхтарик! Комплектується зарядкою, бітотримачем та легесеньким набором біт. Тепер вставляємо бітку і ось саморізики, якими я, власне, закручував. Як саме, зараз покажу. Дивіться, легесенько, на розслабоні, я нічого не прижимаю, абсолютно. Дивіться, однією рукою, щоб саморіз занурився і пішли, без напрягу. Клас! Невже така викрутка може замінити шурупокрут? До речі, ліхтарик світить. М, красота! Може, в формі шурупокрута буде зручніше крутити? Ось так, треба трошки підтримати, щоб воно, щоб воно його при... І тепер притискаємо. О, красота! Тепер буде надіжно. Річ маленька, але користь приносить велику. І визнайте, що це не дуже делікатна робота, як призначена, наприклад, ця викрутка. Про делікатні роботи навіть мова не йде. Подивіться, що вона творить.